Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемося, чого багато підборщиків не беруть авто в бюджеті до шести тисяч доларів. Тобто ви їм пишете, хочу там Ford Focus, вони кажуть, ні, вибачте, ми підібрати вам не зможемо. Багато хто пише, багато хто мене питає, давайте з вами по черзі пройдемося. Легко знайти такими авто, щоб вони були ніде не фарбовані, були майже в ідеальному стані. Наразі майже нереально. Реально, я кожен день шукаю кучу авто, передивлююсь кучу варіантів, саме в бюджеті до шести тисяч доларів. Некрашених авто майже не залишилось. Дуже рідко проскакують такі варіанти. Але чи є щось страшне в тому, що авто трошки підкрашене? Давайте розберемося на фоні цих двох моїх машин, які в мене в районі шести тисяч доларів. Це у мене Ford Focus дві тисячі десятого року з двигуном один і шість дизель, двісті сорок п'ять тисяч пробігу. Авто пригнано недавно, воно з Європи, воно на транзитах, все як має бути. Звичайно, воно дизельне і ціна класна, шість тисяч триста доларів. Які в ньому є нюанси? Є два підкраса по цій стороні. Це ця дверка і це крило. Б'ються небагато, триста п'ятдесят мікрон. Зато мені вийшло пригнати Форда Фокуса дизельного в цей бюджет. Це мега ходова зараз позиція, так в ньому ще є класна комплектація. Є і підігрів лобового, і заднього, і автосвітло, і датчик дощу. Тобто реально крута комплектація в бюджеті шість тисяч доларів. Саме мій Golf Plus. Це авто дві тисячі восьмого року, тут один і чотири T S I, дев'яносто кіловат. Мега класний мотор, який зараз всі хочуть, всі люблять, тому що він мало їсть, класно їде. Це основне, що має бути в машині. Е, також це авто має декілька косметичних підкрасів. Косметичний підкрас – це до п'ятисот мікрон. Це нічого страшного. п'ятсот мікрон на авто восьмого року це не рахується. Вже забудьте про некрашені авто такого року, це майже нереально. А якщо реально, то людина зразу продавець буде на цьому грати. І тобто я знаю, що в мене там Golf Plus цей не фарбований, я його буду не шість цінити, а сім тисяч, тому що знайдеться інша людина, яка там це буде чекати, що він не фарбований. Хоча ви тільки можете в мене її купити, вийдете і вас там велосипедом процарапають, все, вам її треба фарбувати. Тобто немає сенсу переплачувати за нефарбоване авто. Головне дивитись технічний стан, як у мене в цьому Гольфі, ну і навіть в Форді. Вони в мене дво, два в технічному супер просто стані, брати, їздити. Того давайте підведемо підсумок. Багато хто підбирає авто, не береться за бюджет шість тисяч, просто тому, що він не знайде все по вашим вимогам. Не крашено, маленький пробіг. Ну, але ж є адекватні люди, ви, які розуміють, що авто восьмого року може бути з, не, з декількома підкрасами. Я не кажу, не кажу брати авто, де там частина варена, чи там якась була Д Т П страшна. Ні. Авто без Д Т П, косметичний підкрас, це ж косметичний підкрас, ви розумієте, це хтось, собачка потерлась, дверкою відкрили іншу машину і все. Там же треба фарбувати перед продажем, щоб продати, щоб самому їздити, щоб естетично виглядало. Тому я і берусь за такі підбори. Я підбираю авто до шести тисяч доларів, підбираю їх по Луцькому авторинку і по Європі. Також у мене є ці два авто в наявності, кого цікавить, звертайтеся. Того, кого... Так, все, звертайтеся.
Скажи, на цьому все.
Да.
Підписуйтесь на
Да.
На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, пишіть на цей номер мені у Viber, яке вам авто знайти по Європі або у Луцьку. Підбір у мене коштує триста баксів по Луцьку, п'ятсот по Європі, завдаток сто доларів, щоб я почав шукати. Всім гарного дня, підписуйтесь, до побачення.